Десятку найкращих ігрових епізодів Суперліги 20 жовтня розпочинаємо із Запоріжжя, де будівельники Блейк Ейхерн та Михайло Анісімов розрізали оборону Феро ЗНТУ блискавичною передачею і потужним данком. Не лише ефективний напад, а й надійна гра в обороні Станіслава Тимофеєнка посприяли перемозі Дніпра в обласному дербі. Це дев'яте місце. Восьму позицію ми віддаємо чинним чемпіонам, котрі влаштували масований пресинг і вивели на очне побачення із кошиком Дехуана Саммерса. Натхненник фінального штурму дніпрян Костянтин Глазирін зі своїм фірмовим данком у відриві потрапляє на сьомий рядок. Маршон Пауелл виконав лише один результативний пас у матчі проти Будівельника, але саме ця передача прочинила двері до кільця перед Лароном Денді. Взаємодія феросплавників варта шостого щабля. На п'ятій позиції Артур Дроздов виграє дуель капітанів в Олександра Рибалка і обома руками забиває згори. Кмітливий запорізький плеймейкер Артем Буцький віддає прихований пас на Андрія Малиша, щоб посісти четверте місце. На бронзову сходинку здіймається дніпродзержинський містер замок Сем Малдроу, котрий заманює у пастку суперника і красномовно вказує йому на вихід. А от запорізький вартовий Маршон Пауелл на другому щаблі не лише ставить ефектний блокшот, а й вже за кілька секунд самотужки розпаковує кошик опонентів. Утім, найбільші овації зриває Артем Буцький, котрий ключової миті виконує перехоплення і, не дивлячись, видає бездоганний результативний пас на Ентоні Маршала. Це перше місце десятки найкращих миттєвостей Суперліги 20 жовтня.